Україна потужно атакувала безпілотниками російські аеродроми. Гучно було в Морозовську, Енгельсі, Курську та Єйську. А деякі дрони не просто пролітали над головами росіян, а й робили це з музикою.
Дрон с музыкой. Видели когда-то такое?
Найжирнішою ціллю став аеродром у Морозовську. Там чули близько шести десятків вибухів. Саме з цього аеродрому злітають літаки, які скидають на територію України керовані авіаційні бомби.
Пошкодження цих літаків, виведення їх з ладу означає, що це менша кількість кабів, які полетять на українські міста і будуть руйнувати позиції обороні українських військ.
За попередніми даними, вдалося знищити шість військових літаків і ще вісім пошкодити. Незадовго ж до атаки Б П Л А на летовищі могли перебувати двадцять шість винищувачів Су тридцять чотири, три літаки Су тридцять, п'ять Су двадцять сім та два гелікоптера Мі вісім. Принаймні таку кількість техніки нарахували осінт-аналітики. Частина дронів взяла курс на аеродром Енгельс. Олександр Мусієнко пояснює, це дуже важлива ціль, хоча точних даних про наслідки ударів поки немає.
Енгельс – це аеродром і база, на якій можна виконувати ремонтні роботи і виконувати обов'язкові регламентні роботи щодо обслуговування, технічного обслуговування бортів, які неможливо виконати на інших авіабазах.
На думку аналітика, Зе Ес У вже могли визначитись з іншим об'єктом для майбутніх атак, і це також важливе летовище.
Я думаю, що наступним об'єктом буде Ростов-на-Дону, військові бази, аеродроми, які використовують Іл сімдесят шість, де можуть приземлятися Іли сімдесят шість. Чому це важливо? Тому що а, якраз за допомогою цих військово-транспортних літаків Росія перекидає і транспортує мобілізованих.
Військовий аналітик Іван Ступак додає, що цими атаками ми можемо компенсувати нестачу засобів протиповітряної оборони, адже саме з літаків здебільшого запускають не лише каби, а й крилаті ракети, які для нас щоденна загроза.
Протиповітряна оборона взагалі просто лажа, от просто погано. На жаль, місто Харків просто знищується, місто Одеса знищується, Запоріжжя, Дніпро, постійні прильоти, Київ періодично, плюс закидають на далекій відстані на Західну Україну.
А вже в найближчій перспективі дальність атак українських безпілотників може збільшитись, адже за даними німецького видання Більд, Україна готується до застосування дронів «Сокіл триста», які здатні подолати три тисячі триста кілометрів.